Що, пан Роман, ви готовий? Поїхали!
Ваші оплески! Прекрасно! Супер! Ну що ж, шановні друзі, рухаємося далі до пані Наталії. Вона також зачитує, що у неї написано.
Скибіду-будім-барапо, бум-барапо, скибіду-будум-барапо, бум.
Так, прекрасно.
Прекрасно, ну це вже композиторські здібності у пані Наталії, вона сама вже придумала скібіру. Цікаво, і ще краща мелодія, ніж, ніж в оригіналі, але все ж таки давайте послухаємо, як це має звучати насправді.
Ну що ж, пані Наталя, ви готові? Давайте спочатку підтримаємо оваціями. Це не так просто, як здається. Ну що, три, два, один, поїхали.
Скибідибідум-бам-барабум, скибідибідум-бам-барабум.
Браво! Імпровізація на п'ять балів, пані Наталя.
Прекрасно! Прекрасно! Давайте гучно похлопаємо пані Наталія, шановні друзі, виконувала зараз для нас.
Далі у нас іде хто, як не свідок. Будь ласка, зачитайте, що тут написано.
Віпа пара папа поп, віпа папа пара поп. Віпа папа пара поп.
Ну да, це досить важко дійсно повторити одне й те ж саме чотири рази, це непросто.
Так, і послухаємо спочатку, потім ще раз будемо повторяти. Поїхали. Ну що ж, тут нічого складного абсолютно немає, тому, будь ласка, ви готові?
Да. Віпа па пара поп, віпа па пара поп.
Ще, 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 ще.
Віпа па пара поп.
Так, добре, три рази. Давайте поаплодуємо, це був свідок.
Добре, ну що ж, шановні друзі, рухаємося далі. Пан Олександр також зачитує. Поїхали.
Уба узі зазу зізу юза за зуза руза зу ді дом дум ду дурум ду Where's the scat?
Насправді так і є, шановні друзі, поплескаємо, прекрасна чітка у пана Олександра.
Ну що, ви готові?
Давайте послухаємо.
Так.
Ви готові слухати?
Так, ми це хотіли сказати. Увага! Поїхали.
Where's the scat man?
І ще раз зможеш, звісно, слухаємо.
І ще раз.
Where's the scat man?
Ну що, ви готові? Давайте поаплодуємо. Спочатку четвертий учасник. Він справиться.
Ну що ж, пан Олександр, ваш зоряний час. Поїхали. Поїхали? Да. Чи все-таки ще послухаємо до тричі? До тричі слухаємо.
І ще раз. Останній.
Поїхали.
Where's the scat man?